Вже майже рік, як в Україні введено воєнний стан і у зв'язку із агресією Російської Федерації. Відповідно, триває мобілізація. Одним із актуальних питань, які наразі, в принципі, турбують в більшості випадків представників чоловічої статі, це є вручення повісток. Вручення повісток на блокпостах, поліцією і просто на вулиці.
Дина, слушай, привет. Такое это еще консультацию хотел. Смотрю, сейчас прямо именно проезжал и вообще вижу по фотографиям, а, мобили- мобилизация полным ходом прям идет. э, На улице собирают, короче, э, ну как собирают, э, повестки раздают, машины останавливают. Э, Даже если я получаю эту повестку и расписываюсь, а, по факту они же меня с улицы не заберут сразу в военкомат, правильно? Они типа скажут, когда там явиться, все дела, я просто беру эту э, фигню, короче, э, забираю, да, и ухожу домой, собственно говоря, и все. И плюс я прописан в Киевской области, хрен знает где. Это тоже ж может, правильно? С- Я же могу сказать, что я уже приписан, я уже, э, типа... А, я все равно по повестке не пришел. Ну, то есть я получаю повестку, иду с ней домой и забываю за нее, да? Они просто мои данные берут, или как это происходит? Это просто а, показуха или действительно могут э, просто как-то под ручки забрать и в военкомат отправить?
Повістку можуть вручити будь-де. За порушення правил військового обліку, неприбуття по повістці до територіального центру комплектування та соціальної підтримки передбачена адміністративна відповідальність і навіть кримінальна відповідальність. Однак існують випадки, у яких можна відмовитися від одержання повістки. Що ж це за випадки? Це якщо невірно вказані дані особи у повістці, якщо повістку вручає неуповноважена на те особа, якщо у повістці немає підпису військового комісара чи печатки військкомату. Що безпосередньо має бути у повістці? Це повне ім'я та прізвище особи, яка призивається, рік народження, вид повістки, місце працевлаштування особи, час та адреса, коли та куди слід з'явитися після вручення даної повістки, назва органу, друк, підпис, прізвище, ім'я та по батькові керівника військкомату. Досить часто до мене звертаються відносно того, чи можна звернутися до суду із оскарженням безпосередньо повістки, вручення повістки. Хочу зазначити, що Верховний суд зазначив, що повістка до військкомату не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок відповідно до закону. Тому, відповідно, звертатися до суду з оскарженням неможливо. Тому відтепер українцям немає сенсу звертатися до судів будь-яких ланок із оскарженням відповідно повісток, оскільки Суди мають враховувати висновки Верховного суду. Також ще хочу зупинитися на моменті, де безпосередньо можуть чи не можуть вручати повістки. У законі чітко не вказано безпосереднє місце, де мають вручати повістки. Тому її можна отримати будь-де на вулиці, на робочому місці, вдома або на блокпостах. Того, щоб вручити повістку, спочатку треба встановити особу, якій вона безпосередньо вручається. У воєнний час, відповідно, носити із собою документи для їх перевірки і, відповідно, встановлення особи. На підставі документу, що посвідчує особу, і виписується безпосередня повістка. Повістки можуть а, вручати безпосередньо співробітники військкомату, а, працівники місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, посадові особи районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Також можуть вручати роботодавці і керівники навчальних закладів. Можуть іноді за дорученням вручати співробітники поліції. Щодо неявки за викликом по повістці, передбачено штраф адміністративний. Потім вже, відповідно, буде вже кримінальна відповідальність. Останнім часом до мене приходять смс з такими запитами. Я їду в іншу область як волонтер вести машину або забирати гуманітарну допомогу чи доставляти. І чи можуть мені безпосередньо вручити повістку на блокпостах? І чи може поліція безпосередньо вручати повістку, просто зупинивши авто і водієві або пасажирам вручати повістки? Ось на цьому хочу зупинитися більш детально і пояснити. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність автомобіля, якщо водії або пасажири причетні до вчинення Д Т П або іншого правопорушення, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, якщо необхідно здійснити опитування водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або як свідок. Якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажира про обставини вчинення Д Т П чи іншого правопорушення, свідками якого вони могли безпосередньо стати. Якщо орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху даного транспортного засобу, якщо спосіб закріплення вантажу на автомобілі створює небезпеку для учасників руху. У разі порушення порядку використання спеціальних світлових або звукових сигналів, Наявність іноземних номерних знаків з метою перевірки законності передачі такого авто у користування чи розпорядження іншим особам. Отже, підсумовуючи все вище мною сказане, слід для себе виокремити головне. Відмовитися від взяття повістки не можна, оскільки це є безпосереднє сповіщення вас про ваш обов'язок з'явитися до військкомату. Але перед тим, як брати повістку, треба перевірити, чи є всі, всі реквізити безпосередньо документи і чи правильно вписані безпосередньо ваші дані. Оскаржувати до суду повістку ви вже не можете. У разі зупинки вас поліцією просто так для вручення повістки можете чітко знати, що це є незаконним, оскільки у законі ніде не прописано, що поліція має право зупинити транспортний засіб для того, щоб вручити повістку. Так само безпосередньо і на блокпостах ніде не прописано, що вас можуть зупинити транспортний засіб для того, щоб вручити повістку. Ось так.